Запрошую вас, мої любі діти, на урок навчання грамоти. Готуйтеся, будь ласка, будемо писати. Що нам для цього треба? Олівець простий, кольорові олівці та зошити. Сьогодні будемо писати прямі похилі палички, овали та півовали. Ну, а зараз підведіться, всі приємно посміхніться. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Так, зараз ми з вами граємо у гру «Скільки складів?». Як же ми їх будемо показувати? Якщо один склад – один пальчик, два склади – два пальчики, а три склади – три пальчики. Домовились? Поїхали! Отже, перше слово – молоко. Давайте ставимо долоньки. Мо-ло-ко. Все, більш не підказую. Ідемо далі. Коза. Коза. Корова. Корова. Кінь. Кінь. Машина. Ма-шина. Мама. Ма-ма. Мило. Мило. Качка. Качка. Малина. Ма-ли-на. Гуска. Гуска. Дім. Дім. Курка. Курка. Сподіваюсь, без помилок ви все зробили. Згадали, пригадали наш секрет, як можна їх рахувати, ті склади. Отже, ви вже здогадалися, мабуть, що зараз я вас познайомлю із віршиком, який називається «М'ячик». Будьте уважними, який він той м'ячик. Синій м'ячик у горошок, очі є, а ніг нема. Все танцює на дорозі, а Володя не впійма. М'яч хитрющий, причаївся, щоб ніхто не наздогнав, але раптом покотився, далі й далі пострибав. Тож про що цей віршик? Правильно, про м'ячик. Скажіть, а чи підходить оцей віршик? Ой, малюночок оцей до віршика. Підходить він чи ні? Ні. Правильно, не підходить. Чому не підходить? Тому що у нашому віршикові який був м'ячик? Синій та ще й у горошок.
Хто був уважним, той помітив, так? А цей у нас м'ячик зовсім не в горошок, так? Є в ньому синій, але за віршиком має бути увесь м'яч синій. Так, знову про м'ячик, дітки. Знаєте чому? Тому що писатимемо ми сьогодні овали та півовали. Ну, а зараз знайдіть, будь ласка, три однакові за розміром м'ячі. Готові? Ну, добре видно, коли наведемо, так? І трійку першу, ось вона, ця перша трійка, в якій м'ячі однакові за розміром. А ось, ну, можна сказати, що майже однакові, і ще оці три, але все ж таки, коли ми навели, то бачимо, що цей все ж таки трішечки менший за два оці, ну, а цей зовсім великий. Тому за розміром три однакові оці, які зараз зафарбовані. Ну, а зараз, дітки, знову ж тренуємося з овалами. Творче завдання, візьміть, будь ласка, аркуш паперу та будемо малювати за зразочком. Кого малюватимемо? От таку мишку. З чого починаємо? Малюємо великий овал. Переходимо до другого малюночку. Домальовуємо кружечки, які заховалися за цей овал. Один та другий. Це будуть вушка. Тепер внизу домальовуємо ніжки. Все, як показано на малюночку. Так, а тепер домалюємо йому передні лапки, животик і ще один овал. Та отакий хвостик довгий. Ну, що вже схоже? Залишилося нам що намалювати? Очі, ніс і ротик з отакими двома зубками. Залишилося розфарбувати. Але не забувайте, що зубки не розфарбовуємо, їх залишаємо білими. Серединки вушок та животик блакитним, а все інше сірим. Поставте відео на паузу та домалюйте свою мишку. Так, ну а тепер скажіть мені, дивлячись на малюнок, Які предмети потрібно домалювати у порожніх клітинках? Дивіться, йде півкруга місяць, півкруга місяць, півкруга місяць. Значить, тут що має бути? Правильно, дітки, півкруга. Тепер місяць, сонце, місяць, сонце, місяць, сонце. Далі місяць. Молодці. Якщо розфарбувати, он який красивий малюночок у нас вийшов. Так, ну а тепер подивіться, будь ласка, на цих діток. Хтось правильно сидить, а хтось ні. Перевірте себе. Чи знаєте ви правила? Як треба сидіти за партою? Чи всі вони правильно сидять? Отже, цей хлопчик сидить правильно, і дівчинка правильно. А оцей ні, подивіться. Спину він свою зігнув, ноги підібгав під себе, бачите? А мають ніжки стояти повною ступнею на підлозі. І цей хлопчик це теж сидить правильно. Так, ну що, тепер ми переходимо до нашого зошита та повторюємо всі лінії, які там є, та поле. Поле, червона лінія поля, за межі виходити не можна. Тепер основний рядочок. Верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія, міжрядкова лінія, ось вона. Ну, а тепер завдання. Дивіться, я тримаю в руках ваш зошит з письма. Для того, щоб знайти це завдання, треба відкрити його, цього зошита, серединку. Це буде сторіночка 24. Тут ми бачимо отакий напівпрозорий папірець. Бачите? Це називається калька. Ось вона, отакий прозорий папірець. А на наступній сторіночці вже буде таке завдання. Воно знаходиться посередині сторінки. Вам треба через кальку у кожному рядочку знайти та навести вказані фігури. Тобто писати треба не на цій сторіночці, а саме на напівпрозорій кальці.
У першому рядочку знаходимо і наводимо, зафарбовуємо всі квадратики, у другому – трикутники, у третьому – кружечки і в четвертому – прямокутнички. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Наступне завдання нижче на цій же сторіночці. Через кальку наведи подані елементи. Спочатку це буде овал. Починаємо його писати. Подивіться, звідси навели овал і приєдналися до наступного овалу. Другий навели, а потім уже відриваємо руку, намалювали, як наче вони всі за ручки держаться, тримаються, бачите? Наступний рядочок теж у нас буде овал, але вже маленький овал, а потім коротка похила паличка із заокругленням внизу. Поставте відео на паузу та наведіть ці подані елементи. Ну а зараз я пропоную вам пальчикову гімнастику з оцими милими каченятами.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Ось такі вони, наші каченята. А ми переходимо до наступного завдання. Перегорніть сторіночку. Там знову на вас чекають елементи букв.
Подивіться, пряма похила палочка із заокругленням вліво, а від середини рядочку пряма похила паличка із заокругленням вправо, а потім півовали. Хто вже знає букви, то, мабуть, здогадався, що це буква С. Але не тільки, це ще й елемент інших букв. Бажаю вам, дітки, успіхів. Нагадую, пишемо на кальці, не на цій сторіночці, а наводимо елементи букв саме на напівпрозорій кальці. Ну що, дітки, що нового дізналися сьогодні на уроці? А чого навчились на цьому уроці? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме було важко? Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Продовжіть речення. Тепер я знаю, що... Ну що, хто добре працював, той може відпочивати. Ось вони, наші веселі грибочки.
Дякую вам, дітки, за увагу. Це був останній урок у цьому місяці. Сьогодні далі у вас будуть уже заняття з корекції та лікувальної фізкультури, а з уроків, уявляєте, діти, вже місяць ми з вами вчимося. Зустрінемося вже на наступному тижні, і місяць буде вже називатися жовтень. До побачення, дітки! Гарних вам вихідних. Вже бачите, і на мене впливає кінець тижня та й кінець місяця. Зустрінемось.